Всім привіт! Мене звати Вікторія, і це моє перше відео на Ютубі. Ціль цього Ютуб каналу – це показати робочі інструменти, завдяки яким практикам можна змінювати життя. Сьогодні я хочу розповісти про медитації. Я думаю, всі знають, які зараз відбуваються події. Кожна людина по-своєму знаходить методи, як справитись із своїм внутрішнім станом. Я ні на кожну хвилину не забула про те, що відбувається. Але я не транслюю це, тому що я усвідомлюю, що те, на чому я фокусую увагу, те росте ще більше. Пам'ятайте, що все в першу чергу шкодить тільки вам. Тому я хочу поділитися своїм методом спасіння від такого стану. Я медитую. Медитація допомагає заспокоїти свій мозок, заспокоїти свої думки. Спочатку, коли я починала це робити, у мене все одно в голові була куча думок. Я думала, та блін, фігня якась взагалі не працює. Але потім із практикою, коли ти робиш це щоденно, вони працюють просто офігенно. Якщо ви запитаєте, як краще робити медитацію, сидячи чи лежачи, я пробувала робити і так, і так. Але лежачи я дуже часто засинала. Мій мозок настільки розслаблявся, що мене просто вирубало. Тому останнім часом я пробую робити сидя. Головне зробити цю звичку постійною. Чому? Тому що медитації змінюють наші програми і, відповідно, змінюють наше життя. Звісно, що коли ти зробиш її одну, дві, три і скажеш, та ні, це не працює, блін, та так і не спрацює. Треба просто навчитись робити це регулярно. Регулярно. На протязі двох, трьох неділь, одного місяця. Є люди, які роблять це вже роками. Звісно, що є такі дні, коли немає бажання робити. Якщо не хочете, не робіть. Робіть це по внутрішньому стану. Але не може бути такого, що вам кожного дня не хочеться. Якщо вам кожного дня не хочеться, тоді вже, звісно, заставляйте. Заставляйте себе робити її. На своєму прикладі хочу сказати, що завдяки медитації я знайшла роботу в іншій країні без знання англійської мови. Їхала на співбесіду, я також медитувала, я заспокоювала свій мозок, тому що якби я його не заспокоювала, у мене в голові там таке відбувалось, мене не візьмуть, я тут нічого не знаю, вони англомовні, як ми будемо спілкуватися, як я їм поясню, що я вмію. Я пройшла співбесіду, потім я пройшла стажирування.
Мені було дуже важко. Тут взагалі все по-іншому, не так, як, як в нас в країні. Мене взяли на роботу, і я вже працюю півроку. Я сміливо можу сказати, що це завдяки тому, що я медитувала. Діліться в коментарях, чи медитуєте ви, які медитації подобаються. Тому до зустрічі у нових відео!